Четверо українців в Європі феєрять. Сікан повертається в У П Л. Що не треба робити в танку? Іспанський сором. У скільки Бенфіка оцінює Трубіна? Та чому Евертон хоче поміняти Миколенка? Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Ваша козацька вподобаєчка має бути зарядженою, і тоді ми розпочнемо це відео. Я не жартую. Ну і хочеться це відео розпочати, як для мене, з моменту дня. Легенда знову жива. Неймар оформив хет-трик. Вінгер Сантоса Неймар відзначився хет-триком у виїзному матчі тридцять сьомого туру бразильської серії А проти Жувентуде. Бразилець забив на п'ятдесят шостій, шістдесят п'ятій і сімдесят третій хвилинах. Для тридцятитрирічного півзахисника це перший хет-трик з квітня двадцять другого року, коли він тричі забив Клермону у складі П С Ж. Легенда завелась. Прямуємо далі до Віталія Миколенка. Лівий захисник Евертона може покинути команду, пише Тофі Веб. Іриски зацікавлені у підписанні лівого захисника Фулгема Ентоні Робінсона, який є вихованцем мерсисайців та належав клубу до липня дев'ятнадцятого року. Евертон вважає, що зможе домовитись про трансфер двадцятивосьмирічного американця за двадцять п'ять мільйонів фунтів, а Фулгем, своєю чергою, оцінює гравця в сорок. Через це команда Девіда Мойєса сподівається включити в угоду Віталія Миколенка, щоб компенсувати різницю у сумах. Коли приходив Міко, більш атакувальний Люка Дінь поїхав в Астон Віллу, тепер знову міняють на більш атакувального фулбека. Але при цьому Віталій Миколенко, зокрема в нещодавньому поєдинку за Евертон, відзначився дуже крутим підкатом, як завжди, дуже класно він працює. І в поєдинку проти непоступливого досить Борнмута Евертон здобув перемогу. Тому, чесно кажучи, таку інформацію я більше сприймаю як, знаєте, клас-, класичні агентські вкиди, бо агенти на цих переходах теж заробляють. Скаути кількох клубів англійської прем'єр-ліги протягом осені ретельно слідкували за виступами українського голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна, повідомляє Give Me Sport. Клуби ведуть підготовчу роботу напередодні зимового трансферного вікна. Наразі жодна з цих команд не робила офіційних пропозицій Бенфіці щодо трансферу двадцятичотирирічного воротаря, проте кілька клубів з Англії вже встановили попередні контакти, аби з'ясувати питання доступності Трубіна на трансферному ринку та потенційні фінансові умови його переходу. Стверджується, що Бенфіка усвідомлює зростаючий тиск навколо майбутнього українця та може бути готова розглянути пропозиції щодо трансферу Анатолія на суму близько сорока мільйонів євро плюс бонуси. Суто на мою думку, Трубін в якомусь сенсі переріс вже Бенфіку, в тому сенсі, що захист орлів такий собі, і мені б хотілося побачити Трубіна в команді, яка, м- ну, скажімо так, не така привозна. Крінж дня, друзі. двадцять дев'ятого листопада Гранада перемогла Культураль Леонесу з рахунком один нуль у матчі шістнадцятого туру Сегунди. Однак команда не знайшла кращого способу відзначити свій успіх у соцмережах і опублікувала просто ганебний ролик у своєму TikTok. У ньому вони згадали аналогічну перемогу російського «Зеніта» в матчі чемпіонату Росії та розмістили відео дружнього характеру з відповідними хештегами. У мене лише одне питання тут виникає: навіщо? От серйозно, навіщо публікувати це відео? Для чого? Щоб що? Е, типу цифри в соцмережах, але я сумніваюся, що вболівальники пітерців будуть підписуватись на Гранаду. Іспанський сором. І, друзі, що важливо, для мене Гранада – це іспанський сором, а фраза Олексія Бєліка – це цитата дня. Неможливо прийти сьогодні до молодих гравців, стати в коло і сказати, що найголовніше в танку – не бздіти. Прямуємо далі. Три трансферні інфи з У П Л. По-перше, Ел Ен Зе цікавиться е, твердохлібом. Клуб готовий зробити пропозицію Кривбасу вже в січні, це зрозуміло. Крім того, є інформація, що Ел Ен Зе цікавиться Фалом, чуваком, який дуже класно розкрився в складі, е, власне, Руху. Ну а Пономарьов екс-тренер Руху, тому зрозуміло, що цей трансфер цілком можливий. Ну і Полісся хоче орендувати Сікана з правом викупу. Житомирський клуб нібито готовий орендувати гравця, власне, з правом викупу. Завадити цьому переходу може суттєва зарплатня Сікана у турецькому клубі і його бажання продовжити виступати в Європі. Сікан, до речі, пофеєрив, скажу так, в останніх е- матчах за Трабзонспор, а точніше в останньому матчі за Трабзонспор. Одразу четверо українців в європейських чемпіонатах вчора забили голи. Ви маєте це побачити. Роман Яремчук відзначився забитим м'ячем у ворота Еліа Сіра в рамках Кубка Греції. Голом за Трабзонспор відзначився Данило Сікан. В чемпіонаті він ігрового часу майже не отримує, але в Кубку отримав. І про інших українців: Данило Ігнатенко відзначився за Слован у матчі десятого туру чемпіонату Словаччини. Це для нього другий гол у сезоні. І забив Роман Безус в одній шістнадцятій фіналу Кубку Кіпру. Для нього це перший гол у футболці Анортосіса. Безумовно, це радує, безумовно, це круті новини з приводу наших пацанів у Європі, те, що вони відзначаються забитими м'ячами. І, друзі, підписуйтесь на наш канал, аби не пропускати інші новини, які пов'язані з тим, як наші, скажімо так, феєрять.
Е, насправді, тут хочу сказати, що цей європейський тиждень футболу, точніше, в принципі, тиждень футболу, він достатньо змішаний, оскільки ми не маємо єврокубкових поєдинків, ми маємо кубкові баталії і матчі А П Л. Завтра вже повертається українська прем'єр-ліга, завтра повертаються рядові першості, і найпевніше, що цими вихідними, друзі, ну, напевно, за винятком шостого числа, оскільки це буде Миколая, а будемо говорити про найцікавіші новини українського футболу і за новинами наших у Європі теж будемо слідкувати і про це вам повідомляти, тому, знову ж таки, підпишіться. А цей тиждень вийшов таким якимось, як, як оті от графіки відключення світла. Сьогодні є, завтра повністю нема, і далеко не все залежить від зовнішніх факторів, скажімо так. Хтось мені пояснить, як вирішують світло вимикати? Ну, просто... Окей. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа, обов'язково почуємось.